Чи дозволяється цивільним носити одяг мілітарі під час воєнного стану? В інтернеті та на полицях магазинів різноманіття комуфляжу, піксель, мультикам та хакі різних відтінків. Дискусія на цю тему розгорнулася під постом Андрія Ставніцера. Він написав:
Як же безглуздо виглядають невійськові люди в мілітарі одязі. І соромно.
Думки коментаторів розділилися. Хтось каже, що носити тактичний одяг – це зручно. Хтось, що це заборонено законом ще з 2014 року. А хтось міркує над різницею понять – військова форма та одяг мілітарі. Отже, як розповсюдження та носіння одягу захисних забарвлень контролюються законом? Нумо, перевіримо. В місцевій вайбер-спільноті ми провели опитування, чи дозволяється цивільним носити одяг мілітарі під час воєнного стану, піксель, мультикам та хакі різних відтінків. Всього взяли участь в опитуванні 704 людини. Так відповіли 8%, 63 людини. Ні відповіли 79%, 563 людини. Мені байдуже 11%, 78 людей. Думки жителів Южного ми запитали і на вулиці.
Напевно, ні, тому що це треба заслужити. Ну, це моя думка. І ті, хто носять, просто і не відносяться до військових, ну, для мене це недоречно.
Військову лічно, як у них, то не можна, звичайно, носити, якби це лічна їхня форма. А таке, як у мене, то це розцвітка, якби наша українська, то можна, звичайно, якби чого ні. А їхню лічно, то нельзя, то я вважаю, це глупо.
Я думаю, можна. Ну, щоб нам нагадувало про війну цю страшну.
Я навіть не знаю, як на це питання відповісти, тому що мені <laughs> все одно. І якщо вони хочуть носити, то хай носять. Тому тут на бажання кожного.
Ну, якщо це військова форма, я вважаю, що ні. Ну, військовий повинен бути одягнений у свою форму. Але діти ж полюбляють також одягати зараз, да?
Нет, потому что военнослужащие только имеют право носить форму эту.
Вот военнослужащий, он сейчас в отпуске.
Да.
И он в отпуске вот не носит, понимаете.
<laughs> Как цивильный хожу.
Я считаю, что да, только военнослужащие, что видно было, что это офицер, солдат там и так далее.
Так само і одяг хакі, так я розумію, кольори.
Ну там охрана. Хто його знає?
Тяжело сказать.
Да.
<laughs> Я думаю, это законодательно должно регулироваться.
Розбираємося, що говорить про це закон. У 2019 році Верховна Рада прийняла статтю «Незаконне носіння військової форми одягу зі знаками розрізнення військовослужбовців». В ній йдеться.
Носіння військової форми одягу із знаками розрізнення військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, особами, які не мають на це права, тягне за собою попередження або накладення штрафу від 150 до 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією відповідної форми одягу із знаками розрізнення військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України.
Кінець цитати.
Народний депутат України Сергій Власенко пропонує заборони зробити жорсткішими. У квітні 2022 року він подав на розгляд Верховної Ради проект закону щодо права носіння військової форми під час дії воєнного стану. Проте законопроект і досі опрацьовується в комітеті. Зокрема, в ньому йдеться.
Носіння військової форми цивільними особами у воєнний час шкодять іміджу військової справи, ускладнюють виявлення диверсійно-розвідувальних груп ворога, негативно впливають на сприйняття суспільством особи в військовій формі через невідповідність поведінки цивільного у військовому одязі. А відтак, під час дії правового режиму воєнного стану є недопустимим використання військової форми або одягу, що її нагадує, у власних цілях. Кінець цитати.
Порушників пропонують штрафувати у розмірі 3400 гривень, 6800 гривень. Обговорюють в мережі і моральну сторону питання. Деякі користувачі пишуть, що, вдягаючи комуфляж, висловлюють свою підтримку Збройним силам, а хтось пропонує не примазуватись, тобто не воюєш і одяг не носи. По телефону ми дізналися думку військового експерта. Сергій Братчук пропонує таки розрізняти військову форму та одяг у стилі мілітарі.
Те, що стосується носіння військової форми або форми різних воєнізованих структур, то людьми, які не є представниками цих структур або Збройних сил України, я до цього ставлюся категорично негативно. Тому що це так чи інакше нівелює те наше відношення до військової форми або до однострою, яке є сьогодні в суспільстві, воно, сподіваюсь, буде і надалі, і після нашої перемоги і миру. Ми, звичайно, не можемо і не будемо забороняти, це неправильно. Ми люди, які живуть в демократичній державі, вільній державі, забороняти одяг, який є в стилі мілітарі або нагадує військовий однострій. Але це має бути дійсно цивільний одяг з елементами того, про що я сказав. Це модно, це круто і навіть скажу, це правильно. Чому ні? Це ставлення суспільства до нас, військових.
Отже, одяг у стилі мілітарі, якщо він не є офіційною формою військового формування, цивільним носити законом не заборонено. Але наш експерт наполегливо не радить вдягатися у мілітарі кольори у прифронтових зонах. Це може бути небезпечно для життя.